Всім доброго дня! Вітаємо вас на каналі FenixCar. Займаємося пригоном автомобілів з Європи, зокрема з Нідерландів. Зараз хочемо зробити для вас невеличкий анонс. На цьому тижні було придбано два чудових автомобілі Renault Megane третього покоління в комплектації BOSE. Зараз розповім про перший з них. Це Renault Megane 2013 року випуску. Автомобіль знаходиться в дуже гарному кольорі, срібному металіку. Пробіг автомобіля становить 243 тисячі, пробіг 100% оригінальний, підтверджений сервісною книгою, виписками з РДВ. Автомобіль має топову комплектацію BOSE, що включає панорамний дах, камеру заднього огляду, також безключовий доступ, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, денні ледовські ходові вогні, передні, задні парктроніки, складання дзеркал, підігрів дзеркал, тобто топова комплектація, яка тільки може бути. Автомобіль знаходиться на гарних 16 оригінальних легкосплавних дисках, на яких встановлена дуже гарна гума. Також автомобіль має комплект ковриків, два ключі. Також в автомобілі була зроблена дистриб'юція, замінено комплект ГРМ, ролики, помпа. Тобто автомобіль на даний час не потребує жодних вкладень, брати і просто насолоджуватися їздою. Автомобіль готується до доставки в Україну, зараз робляться всі необхідні документи, і автомобілі обидва приїдуть в Україну, почистяться, підготуються і вже будуть готові віддаватися новим власникам. На даний момент автомобіль є актуальним, тому, будь ласка, кого зацікавить, телефонуйте, резервуйте автомобіль за собою, щоб встигнути придбати гарну машинку. У кого будуть ще будь-які питання, будь ласка, телефонуйте. Також в описі під відео буде вказана більш детальна інформація про даний автомобіль, також вказаний VIN-код для перевірок даного автомобіля. Також в описі під відео буде посилання на нашу групу у Viber, телеграм-канал. Там ми викладаємо всі актуальні пропозиції, всі автомобілі, які вже в наявності в Україні, або ті, які скоро будуть доставлені. Тому підписуйтесь, щоб завжди бути в курсі актуальних всіх автомобілів. Також підписуйтесь на наш YouTube канал. Дякую всім за увагу. Будь ласка, телефонуйте. Всім гарного дня, мирного неба, до нових зустрічей, до побачення.